Добрий ранок. З'явилася картинка?
Так. Так.
Нарешті, нарешті. Так, розпочнемо. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на картинці? Що зображено на екрані?
Квіточки.
Квіти, так, це квіткова галявина. Тож сьогодні ми з вами полинемо у квіткову чарівну галявину, де росте дуже-дуже багато квітів. Але спочатку давайте ми з вами згадаємо, яка ж пора року зараз і скільки місяців.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Емочка, добрий, дуже рада. Тож яка пора року зараз?
Весна.
Весна, правильно. А скільки має весна місяців? Скільки має?
Три.
Три, правильно. Березень, квітень і зараз іде останній весняний місяць травень. Травень. І завітала до нас сьогодні, подивіться, чарівна фея. Фея чарівна. І вона нас поведе квітковим галявинам, малята. Тож перша галявинка, подивіться, як ці квіти називаються, ви знаєте чи ні? Що це за квіти?
Бабки.
Кульбабки, правильно, правильно. А якого вони кольору?
Жовтого.
Жовтенькі. А на що схожі кульбабки? На що схожі?
Сонечко.
На сонечко, правильно. Кульбабки схожі на сонечко. А яку геометричну форму має сонечко? Сонечко, як...
Круг.
Ні, не круг. Куля.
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 Має геометричну фігуру куля.
Куля.
Так, продовжуємо далі.
Куля.
Ось фея нас перенесла на цю галявинку. А як ці квіти називаються, ви знаєте? Що це?
Тюльпани.
Тюльпани, правильно, тюльпани.
Пали.
Це тюльпани. Далі. А це що за квіти?
Підсніжник.
Підсніжники, правильно. Правильно, це перші весняні квіти, малята. А це що?
Як вони називаються, ці квіти? Нарциси, так, це
Нарцис.
нарциси, білі, жовті, подивіться, які чудові. А це що за галявинка? Чи знаєте ви, як ці квіти називаються?
Так.
Маки, правильно. Якого вони кольору?
Червоного.
Червоного кольору, подивіться, вся галявинка вкрита червоними квітами. Це маки, малята. А зараз ми порахуємо та порівняємо наші квіточки. Тож глянули і рахуємо, які квіточки зліва знаходяться, які квіточки справа, скільки їх та де більше, а де менше квіточок. Тож розпочнемо. Зліва, зліва. Які квіточки ви бачите?
Підсніжники.
Підсніжники, а скільки їх?
Два.
Дві.
Так, дві квіточки, правильно. А справа? Що за квіти і скільки їх?
Нарциси.
Нарциси, правильно. А скільки ж їх?
5.
П'ять.
5. То де більше квіточок? Яких, підсніжників чи нарцисів?
Нарциси.
Правильно, звичайно,
Три.
нарцисів більше. Якого кольору нарциси?
Жовтого.
Жовтенького.
Два.
Правильно, далі продовжуємо. Дивимося на цю картинку. Зліва, що за квіти зображені зліва?
Тюльпани.
Так, скільки ж їх?
Тюльпани.
Правильно, скільки тюльпанчиків? Рахуємо. Скільки?
4.
4, правильно. А справа які квіточки? Які квіточки справа? Ну, кульбабки.
Кульба.
А скільки кульбабок?
3.
Три.
3, правильно. Тож яких квіточок більше, тюльпанів чи кульбабок?
Тюльпанів.
Так, правильно, тюльпанів більше.
Тюльпанов.
<clears throat> Так, далі подивіться, а це що за квіти?
Маки.
Маки, це червоні маки, правильно. Порахуємо, скільки зліва маків і скільки справа маків. Рахуємо, скільки зліва.
Чотири.
Зліва 4, а справа
Один.
Два
один, правильно, один мак. До речі, малята, сьогодні свято День пам'яті та примирення. І саме маки є символом цього свята. Саме маки, вони чіпляються на одяг. Так що, малята, бачите, яке значення мають маки? Де більше, зліва маків чи справа? Як ви гадаєте, дівчата, де більше?
Два.
Чотири.
Зліва, там, де 4 маки зображено. Правильно. Продовжуємо далі. Що це за квіти? Що це за квіти, дівчата?
Нарциси.
Нарциси, правильно. Рахуємо, скільки зліва нарцисів, скільки справа рахуємо. Зліва, так, 3, правильно, зліва, а справа теж 3.
Три. Тоже
То що ми можемо сказати? Що нарцисів порівну, правильно, молодці, чудово, чудово.
їх по.
Продовжуємо далі. Ця вправа називається «Знайди пелюстку». Подивіться, що нам потрібно зробити. Перед нами є квіточка і є геометричні фігури. Але квіточка загубила одну пелюсточку, одну пелюсточку. І нам треба сказати, що ж це за пелюсточка, якої форми, якого кольору, і добавити її. Зрозуміло завдання? Так.
Так.
Подивилися, квітка якого кольору у нас квітка?
Зеленого.
Зеленого, правильно. А пелюсточки якої форми пелюсточки?
Зеленого.
Зелений.
Зеленого кольору та овальної форми. Овал овальної форми.
Овального.
Тож нам треба пелюсточку знайти зеленого кольору та овальної форми. Ось вона, подивіться, бачите? І вже пелюсточка на місці. Наступна квіточка, подивіться, ця квіточка якого кольору?
Жовтого.
Жовтого. А з яких вона фігур складена? З яких геометричних фігур?
Квадратик.
Квадратики. Правильно. І бачите, одного квадратика не вистачає, тож ми шукаємо, де жовтий квадратик.
Квадратик.
Ось він, бачите? І додаємо до нашої квіточки. Ось всі пелюсточки на місці. Продовжуємо далі. А це квіточка якого кольору?
Червоного.
Червоного. А пелюсточки якої форми? Пелюсточки?
Червоного.
Трикутної, так, трикутної червоного кольору. Тож шукаємо, де ж ця пелюсточка, трикутник червоний, і додаємо до нашої квіточки. Ось квіточка вся вже ціла, всі пелюсточки на місці. Наступна квіточка якого кольору?
Синього.
Синього, так.
Синього.
А форма пелюсток яка форма?
Кружочок.
Круг.
Кругленька, правильно. Тож нам треба знайти круг синього кольору та додати у квіточку. Ось він. Подивіться. Все чудово, бачите, ми справилися з цим завданням. Молодці. А зараз давайте трошечки порухаємося, бо засиділися ми. Ось які чарівні квіточки запрошують нас на таночок.
Квіти розквітають, сонечка вони листа повертають, сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
Порухаємося трошечки.
Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний, сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
Покружляли.
Поховались квіточки з сонечком граються, промінчики яскраві, весело всміхаються, сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.
Присіли.
Чудово, дякую. Продовжуємо далі. Наступне завдання – знайди тінь. Подивіться, яку квіточку ми бачимо на екрані. Що це за квітка біленька? Яка?
Підсніжник.
Підсніжник, правильно. І давайте ми знайдемо, де ж тінь підсніжника. Де? У верхньому рядочку чи у нижньому?
Посередині.
Де? У верхньому чи у нижньому?
Зверху посередині.
Правильно, Емочка, зверху посередині. Ось ми знайшли тінь підсніжника. Чудово. Далі, що це за квіти? Що це? Ну, ми ж знаємо ці тюльпани, так. А де ж знаходиться?
Тюльпан знизу сліво.
Правильно, внизу. Ось вони, внизу. Тінь тюльпанчиків, правильно. Це що за квіточка? Це
Нарцис.
нарцис жовтенький. А де ж його тінь? Де? Зверху.
Зверху.
Нарцис
Так, зверху ось. Перший нарцис у нас у верхньому рядочку, правильно. А це що таке?
Кульбабки.
Кульбабки. А де ж кульбабки? Зверху чи знизу? На якому рядочку?
зверху.
Так, посередині. Ось верхній рядочок посередині. Молодці, дівчата. А зараз ми з вами поринемо на квітничок. Подивіться і скажіть, що це за квіти та якої форми квітничок? Квітничок незвичайний, незвичайний. Якої форми квітник?
Трикутник.
Трикутник. А квіти як називаються?
Трикутник.
Кульбабки.
Кульбабки, правильно.
Кульбабки.
Квітник трикутної форми. Молодці, чудово. Далі рушаємо. Що це за квітник? Якої форми та які квіти ростуть у ньому?
Прямокутний.
Прямокутник, правильно. А квіти які?
Прямокутник.
А квіти які?
Тюльпани.
Тюльпани, правильно. Квітник прямокутної форми. Чудово. Що це за квіти? Ну, червоні, як вони називаються?
Маки.
Маки, правильно. А квітник якої форми квітник?
Овальний.
Овальної, правильно, чудово, молодці. Так, що ж це за квітничок у нас такий, якої форми він? Дівчата, якої форми?
Круглий.
Круглої. А квіти як називаються?
Підсніжники.
Підсніжники, правильно. Квітник круглої форми. Чудово. Цей квітник якої форми?
Квадрат.
Квадратної. А квіти як називаються?
Кульбабки.
Жовтенькі нарциси.
Да.
Так, квітник квадратної форми. Чудово. Ось, малята, наша подорож із казковою феєю закінчується. Давайте пригадаємо, де ми були, де ми сьогодні побували з вами.
На поле цветных.
Так, на квітниках ми побували, на галявинах ми побували, де ростуть чудові чарівні квіти. Чудово, дівчата, молодці. Чи сподобалась вам наша подорож? Сподобалась?
Так.
Так. Квіти, квіти, чарівні квіти. Кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Цей чудовий віршик написала Надія Красоткіна. Тож, малята, на цьому я кажу вам до побачення. Дякую, що були разом із феєю чарівною. Дякую за відповіді. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.
До побачення.